Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні події. Про що мова? Ось в США пройшли протести під гаслом No Kings проти Трампа. А, ну от хочу подивитись, що з тими проте- протестами буде. Чи це все, який там розвиток подій, як це вплине, можна ще реакцію Трампа на це все подивитись. Хоча по, по тим відео, які опублікував Трамп і Джей Ді Венс, то можна висновки зробити. А, ну і що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Так, а ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, що взагалі, який розвиток у цих от протестів буде, а може і ніякого розвитку не буде у цих протестів, які ось пройшли у США під гаслом No Kings. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ейвас. Наутіс. Угу. Соло. Так. Тейвас у перевернутому. По Турісазу. О, це вже веселушка буде. І що? Ага. Ну що ж, цікаво, цікаво. Що в нас тут? Ейваз, Наутіс, Соло, Тейваз перевернутий, Турісаз, Феху перевернута, Беркана перевернута. Угу. Це не кінець, зразу можу сказати. Дивіться, <clears throat> якісь труднощі, якісь перешкоди йдуть. Може бути певна пауза у цих протестах. Але цікаво, що тут ідуть певні маніпуляції. А чи є там люди ідейні? Ну, точно є. Але ось і ось це все трошки і підігріто грошима. Тобто не всі там далеко стоять за ідею. Ну, ось так. А, да, не тільки у нас за, там, за всякі акції буває платять. В Штатах, як бачите, так само. А, ну, по медіа, що, медійна підтримка є. До речі, коли минулий раз там протести були, я тоді ще дивився, казав, що буде пауза, і потім це все діло знов розгориться, коли з'явиться якийсь певний лідер. Ну так от, хтось там має бути. Схоже, якась медійна персона, а, схоже, що чоловік, не знаю, не чув, хто в курсі, можливо, хтось з Штатів дивиться, ну то напишіть свої здогадки, мені буде цікаво. Та я думаю, не тільки мені. Тобто ось медійна якась кампанія є. Медійний супровід тут явно є. Точно. Є якась людина яскрава, яка виділяється, яка оце все діло так само, ну знаєте, підігріває. Далі, що таке? Тейвас перевернутий, Турісас. Це все діло, трохи пауза тут буде, але це все діло не заглохне, піде розгоратись. І це вже набуде більш жорстких форм.
Там і поліція може е, почати жесть робити, там і самі протестувальники можуть почати жесть робити. Ну, одним словом, там уже це вже таке, знаєте, без використання сили не обійдеться. Ось з одного боку показують мені, що це все фінансово будуть підігрівати, з другого боку ця трічка говорить про фінансові збитки. Погроми магазинів, палаючі мусорники, там, машини і так далі, і тому подібне. Да, це все буде, це все попереду. Весело. І по Беркані перевернуті. Ну, це так само, збитки мені показують. А, показують, що воно прям, ну так само, воно не буде дуже швидко розвиватись. Прям, ну знаєте, що в один день нічого не було, а потім клац і все, вся країна стала. Ні. Це буде повільно розвиватись, ну, це будуть підігрівати в тому числі. Тобто є люди ідейні, дійсно, а є люди, які ось вийшли за там, пару сотень доларів, скажімо. То що там не, не показує, що прям надзвичайно великі кошти там на це все діло виділені. Але тим не менш підігрів є, правда. Ну, давайте подивимось на реакцію Трампа, що насправді Трамп саме відчуває, не ото його відосик, який він виклав, а що він насправді відчуває по відношенню до цих протестів, його відношення. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а справжнє відношення Трампа до оцих от протестів, які в США пройшли під гаслом No Kings. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Повбивав би, да? Беркана, ну довертаю, перевернута. Перт перевернутий, ох ти. По Ейвазу. Райдо. І що? Соло? М, поясніть. А, в цьому плані. Ну, Трамп, як завжди, в принципі. Що тут дивуватись? Що в нас тут? Лагус перевернутий, Беркана перевернута, Перт перевернутий, Ейваз, Райдо, Соло, Іса. Іса, Перт перевернутий. Справжнє своє ставлення він не демонструє. От і все. Той відосик, що він виставив, це окрема історія. То, що у нього на душі, то трошки про друге. Що таке? Ну, от я ж кажу, <laughs> різко негативна емоція йде в цей бік. Ну, знаєте, ну, типу, я б вас там би придавив би, да? А, от.
Ну, вважає, що це не буде якогось широкого такого розвитку, знаєте, типу, ну таке. А, ось знов таки показує, що не демонструє, що у нього насправді на серці. Вважає, що воно це все діло заглохне. Не будуть його сильно фінансувати і от. Знаєте, ось він від цього всього відсторонився. Просто. Не знаю, що він там зараз робить, може в гольф якраз грає. Ну, показують, що, знаєте, по Ейвазу відсторонився і все. По Райдо дивиться в другий бік. Типу, я цього не бачу, значить цього нема. Тут, знаєте, от отаке от іде. Типу, знаєте, ну, є та й є, бо мене не колише. Це отаке от відношення. Ну що, ну, своє відношення він показав в медіа, в принципі, <laughs> до тих, до тих протестів. Да? Загалом він, от, от, це, от, якщо читати, то така зв'язка дуже часто падає якраз дорога на відпочинок. Чого я й припустив, що він там не гольф зараз е, грає, те, що він любить дуже. Ну і по Ісі, знаєте, така реакція, типу, ну, зрозуміло, що воно йому радісних емоцій не викликає, но прям е, е, такого, що у нього це супер засмучення, та ні. Ось, знаєте, відгородився, поїхав собі грати в гольф. А там воно хай саме розсосеться, знаєте, типу так. Ну, але да, негатив тут певний є, що от я б вам би показав би, да? Типу, що це йому радість прям викликало, да ні. Ну, цікаво, Трамп виходить від цієї проблеми, самоусунувся, знаєте, а, махнув рукою, саме розсосеться. Що, у друга Владимира навчився, да, так само, а ось і так сойдет, да? Ай, ну давайте. Що тут ще такого запитати? Ну, загалом показали, що протести мають більш якусь серйозну форму набути, там жесть буде, но жесть буде пізніше. А давайте запитаємо, чи в результаті ці протести приведуть до відставки Трампа? Ну, може сам піде, може імпічмент буде, а давайте подивимось. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то ці протести в США по результату приведуть до відставки Трампа, може він сам піде, може імпічмент йому буде, покажіть. Скажу вам правду. Маннас перевернутий. Єра. Ого! Ого! Нормально. Феху, і що? По беркані перевернуті. І, і фінал який. Ну, жестяк буде, то я зрозумів, по наутізу перевернуто.
А, оце не тільки втрата влади, а як би Трампа вперед ногами б не винесли. От що. По таким рунам. Це пізніше буде, це ще не зараз, ні. Ну, знаєте, наслідок протестів, ну, прям вражає. Якби якийсь там не попався дуже фанатичний протестувальник, який вирішив гасло No Kings реалізувати, як то кажуть, фізичним чином. Та тільки вже не протестом. Ну, ви зрозуміли, да? А, от. Трампу даремно він це так відмахнувся, а саме пройде. <laughs> Не пройде. І вилізе йому боком, капітально. Ну, пізніше, пізніше, це не зараз буде. А гроші туди вкинуть, ресурс туди вкинуть, в ті протести, правда. Тут і опоненти, до речі, Трампа можуть постаратись, цебто демократична партія. Угу. Да, да. А, ну, по Беркані переверті все одно показують, що воно йтиме так собі, знаєте, ну не швидко. Прям супершвидкого розвитку тут не буде точно. Ось показують мені, жесть буде. Ну, те саме, що в першому розкладі показали, те саме і тут. Без застосування сили і ось якихось силових методів не обійдеться. По Наутізу перевернутому, да це ж судилося. Ну, загалом не перший раз мені показують, що Трамп свою каденцію не досидить до кінця. Правда. По таким рунам тут є цілковита загроза зіграти в дерев'яний ящик, а не от тільки втратити владу. Ну і по Наутізу, оце от будуть застосовувати всякі методи, силові і не дуже хороші, затримання там всякі будуть і так далі, погроми будуть, все от все. Так що Америку чекають дуже цікаві часи попереду. Ну, уви і ах, що тут скажеш. Вибрали собі президента, а він, а, нагадаю, Трамп для Америки йде президент кармічний, він їм по кармі. Могли вибрати інший варіант. Ну, захотіли повідпрацьовувати карму. Ну, що ж, карма рідко відпрацьовується через приємні події. <laughs> Найчастіше якраз навпаки. Ну, от, отримають карму. Ну, закон причини і наслідку в дії. Що тут скажеш? Так, гаразд, ну не знаю, що тут ще дивитись. В принципі, <laughs> оце Манас перевернутий Єра, це, звичайно, нам, нам. Для Дональда Фредовича це може закінчитись дуже і дуже невесело. Так як воно виглядає. Ну, добре, будемо слідкувати за розвитком подій. Загалом прогноз безстроковий, але я б не сказав, що по таким розкладам це прям супер надовго розтягнеться. Да, тут є повільні руни, але є й дуже швидкі, які це все діло прискорюють. Тому так, знаєте, тут розвиток подій такий буде.
Воно не миттєво, но вектор цікавий. Цікавий. Ну, навіть не знаю, що тут додати. Більш нічого цікавого мені в голову не йде. Все, що мені, на мою думку, було по цьому питанню цікаво дізнатись, то я подивився. Ну, пишіть в коментарях, можливо, ще якесь питання по цій темі пропустив, то десь уже в бліці тоді дорозгляну. Ну, а на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну інші приємні бонуси. А мінімальний рівень спонсорства коштує не дорожче чашки кави, навіть дешевше, я б сказав. До зустрічі! Нехай щастить!